Друзі, ну як ми і вам обіцяли, що ми пильно стежимо за розвитком справи і за історією загибелі підлітка на фунікулері. Нагадаємо, що 7 квітня минулого року підлітка у вікно штовхнув працівник управління державної охорони Артем Косов. Учора в Шевченківському суді столиці провели вже чергове слухання, і на ньому мали вперше вивчити фото і відео з місця трагедії. Однак цього не трапилося. Чому слухання пішло не за планом? Подробиці збирав наш журналіст Антон Чекаль. Дивимось.
Судове засідання пішло не за планом. Адвокати Артема Косова звинувачують колегію суддів в упередженості.
Після того вона ще неодноразово декілька разів на відеозапис зазначала про те, що ми поговорили, ми домовилися.
Чому підсудний вимагав не допускати до слухань працівників ЗМІ? Та як на висловлювання сторони захисту відреагували судді та прокурор? Сніданок побував на слуханні. Подвір'я Шевченківського районного суду Києва. Подружжя Матерухіних разом з десятками людей з плакатами чекають на початок чергового судового засідання у справі вбивства їхнього старшого сина. Минулого року ввечері 7 квітня 16-річний Максим Матерухін разом з друзями піднімався на фунікулері. А коли вийшов з вагону на верхній станції, його штовхнув у панорамне вікно співробітник управління державної охорони Артем Косов. Внаслідок удару скло розбилося, а його уламки настільки глибоко порізали шию хлопця, що той стік кров'ю ще до прибуття швидкої. Батько Максима Олександр нам розповів, того дня Макс пішов гуляти ще зранку. Вже ввечері дружині Ірині телефоном повідомили, сина поранили. Олександр каже, тоді вона на таксі одразу поїхала до Максима, а він тим часом залишився з молодшим сином.
І десь хвилин через 5-7, може, коли я вже був біля молодшого сина, мені дружина зателефонувала, сказала і кричала в слухавку, що він помер.
Мати Макса Ірина ледь стримує сльози, коли усвідомлює, що другий рік святкувала Великдень без сина. Говорить, цього разу зайти до суду не наважиться, бо колегія суддів мають дослідити фото та відеодокази з місця загибелі її сина.
Кожен раз ми щось чуємо нове, болюче, яке накладається, накладається, накладається. І просто біль розриває.
Однак щойно колегія суддів увійшла до залу суду, адвокат Косова Богдан Кушнір подав клопотання. Вимога – заміна колегії суддів через процесуальні порушення та дисциплінарні справи, а також їхнє спілкування з групою підтримки сім'ї Матерухіних у мережі.
Влада Волкова, спілкуючись з суддею Антонюк, вже дійшли певної домовленості про те, яким чином завершиться дана кримінальна справа.
Ще одна вимога – відпустити Косова. Бо нібито протягом 86 днів їхній підзахисний перебував під вартою незаконно, адже у документах прокурора були помилки. Звернувся до колегії суддів і сам обвинувачений, вимагав відтепер проводити судові засідання за зачиненими дверима. Усе через тиск на нього та його адвокатів, а також упередженість журналістів.
Є такі моменти, які показують наше телебачення, і вони зовсім викривлені від дійсності того, що проходить у залі судового засідання.
Адвокат сім'ї Матерухіних упевнений, висунуті вимоги – це ще одна спроба сторони захисту затягнути справу.
Суд ведеться професійно, повністю в межах рамок закону. Тому я вважаю, що дане клопотання є необґрунтованим, незаконним, суд не може його задовільнити.
Так і трапилося. Суд не задовольнив клопотання адвокатів Косова. Далі прокурор у суді прохала продовжити термін перебування підсудного під вартою. Але адвокати Косова заперечили, вимагали замість варти обрати у вигляді запобіжного заходу домашній арешт. Але суд в цьому відмовив. Адвокат Артема Косова Богдан Кушнір зазначив, це рішення він буде оскаржувати.
Всі наші ці доводи офіційно зараз внесені вже в матеріали справи, і в майбутньому ми, звичайно, будемо це використовувати у судах вищої інстанції, які якраз будуть розглядати всі процесуальні правопорушення, і, звичайно, яке б рішення не було прийнято судом першої інстанції, воно буде оскаржене.
Вивчення доказів поновлять на наступному судовому засіданні, а воно відбудеться 23 травня. Сніданок продовжить слідкувати за справою.
Ще суд, ще немає вироку, але ж те, що говорили і ті підлітки, які були з загиблим хлопцем, і ті, хто були свідками, просто перехожі, і батьки, якби не дії ось того, хто є підсудним, то нічого б не було, і людина була б живою. До чого вони призвели, знов-таки чекаємо на рішення суду. І ми сподіваємося на невідворотність покарання і справедливого, безумовно, суду. І ми тримаємо це на контролі, зокрема, наші журналісти. Спасибі за матеріал Антону Чекарю.